Вітаю вас.
Отже, головний результат тижневих, здається, перемов з місією М В Ф стала, звісно, домовленість про фінансування в розмірі близько одного і одної десятої мільярда доларів, тому що там в спеціальних правах запозичення, так, насправді. А затвердження виконавчою радою фонду буде пізніше. Ну і виходячи з минулої практики, скажіть, будь ласка, от як швидко це затвердження може статися?
Дякую вам за запитання. Ви знаєте, минулого разу місію було завершено другого червня, а вже двадцять восьмого червня Верховна Виконавча рада, вибачте, М В Ф схвалила надання Україні четвертого траншу.
Угу.
І я вважаю, що всі є підстави очікувати, що цього разу рішення також відбуватиметься досить скоро, тому що експерти М В Ф зафіксували, що влада України виконала всі кількісні критерії станом на кінець червня. Тому я вважаю, що це буде дуже швидкий процес, і Україна отримає дуже швидко цей кредит.
А наскільки я розумію, Мінфін досі поки що не подав до парламенту, до Верховної Ради проєкт бюджету на наступний рік, хоча має це зробити до п'ятнадцятого вересня. А чи хоча б приблизно відомі перспективи основних параметрів бюджету? Ну, звісно, якщо про це можна говорити.
Дійсно, парламент очікує найголовніший законопроект країни – це бюджет. Але, ви знаєте, якщо ми говоримо про параметр, про параметри, ми могли з ними ознайомитись в такому документі, як бюджетна декларація. І якщо ми говоримо про головні статті видатків на двадцять п'ятий рік, це, звичайно, фінансування сектору безпеки та оборони. На це має піти майже два і два трильйони гривень. Але якщо ми говоримо, де ці кошти брати і які є рекомендації від бюджетного комітету, то це найголовніше – це скорочення видатків вже цього року навіть. І це стосується питань фінансування за деякими програмами Кабінету міністрів. На цьому концентруються найбільше депутати Верховної Ради, готуючись до бюджету. І головне завдання насправді чітке та зрозуміле. Україна має зосередитись на ефективному використанні внутрішніх ресурсів.
От, за словами міністра фінансів Сергія Марченка, здається, в коментарі, якщо я не помиляюся, для Ер Бе Ка Україна, фінансова потреба від партнерів на наступний рік так становитиме від дванадцяти до п'ятнадцяти мільярдів доларів. І хочу запитати відтак, які джерела фінансування, окрім, звісно, Міжнародного валютного фонду, доступні для України зараз?
Ну, перш за все, за даними Міністерства фінансів, пакет міжнародної фінансової підтримки України на двадцять третій — двадцять сьомий роки становить близько ста п'ятдесяти одного мільярда доларів. І е, думаю, що питання з додатковим фінансуванням на двадцять п'ятий рік точно буде вирішено. Що стосується джерел, це перше, це відсотки заморожених російських активів, і рішення про надання п'ятдесяти мільярдів доларів з цього джерела нашими партнерами вже прийнято. Зараз опрацьовуються лише механізми їх надання.
І ще одне важливе джерело, над яким постійно працює Міністерство фінансів, і саме завдяки їх роботі ми змогли, скажімо так, заощадити майже дев'ять мільярдів гривень, це питання покриття фінансових потреб, тобто списання боргів в процесі їх реструктуризації. Менше платимо за обслуговування боргу, більше залишається насправді в бюджеті.
А голова департаменту макроекономічних досліджень групи «Інвестиційний капітал України» Віталій Ваврищук, він а, в одному з коментарів сказав, навіть це було інтерв'ю, здається, сказав, що прогнози М В Ф щодо України на тепер не справдилися. Зокрема, він наводить приклад, що цьогоріч прогнозували можливу значну деескалацію, якої, як ми бачимо, не сталося. Яким чином ця, оця корекція прогнозів відбувається на фінансуванні від М В Ф?
Насправді, ви знаєте, програма М В Ф, механізм розширеного фінансування, розрахована на сорок вісім місяців, і вона діятиме до двадцять сьомого року. Також затверджено обсяг фінансової допомоги на рівні близько п'ятнадцять і шість мільярда доларів. Поки що, за підсумками роботи місії М В Ф, питання про корекцію програми не підіймалось. Прогнози від М В Ф, безусловно, цінні, однак це фінансова інституція, а не політична, і хоча, звісно, має певні важелі впливу. Реальна, насправді, деескалація, на мою думку, буде можлива лише за умови послідовної та повноцінної імплементації формули миру президента Зеленського.
А тоді хочу запитати про таке, суто про фінанси. От один із інструментів скорочення дефіциту бюджету є, звісно, девальвація національної валюти. А якого рівня, на вашу думку, вона може потенційно досягти?
Для того, щоб говорити більш конкретно з цього питання, потрібно, по-перше, побачити бюджет, але якщо ми говоримо з тих документів, які вже ми маємо, це бюджетна декларація, є орієнтовні показники курсу гривні на гривні та інфляції на найближчу перспективу. Обмінний курс буде коливатися в межах сорок п'ять сорок шість гривень, а інфляція складатиме приблизно дев'ять-десять відсотків в найближчі два роки. Отже, що стосується бюджетної декларації, можна говорити, що великої девальвації на сьогодні не планується. Але ми чекаємо бюджет для того, щоб більш детально це питання обговорити та дати більш конкретні відповіді.
Ну і ще один інструмент, звісно, це податки. І, зокрема, як стало відомо, як про це пишуть ЗМІ, М В Ф пропонує збільшити П Д В на два відсотки. А наскільки це реально, ну і за яких умов, і чи обов'язкові такі от пропозиції фонду?
Знаєте, на мою думку, М В Ф цікавить насправді така фіскальна стійкість та бюджетна стабільність нашої держави. А як цього добиватиметься, це насправді прерогатива української влади. На сьогодні фінансовий комітет Верховної Ради, в якому я особисто працюю, запропонував законопроект в першому читанні стосовно змін до податкового кодексу і податків. І в цьому законопроекті підвищення П Д В не планується. Натомість пропонується підвищення військового збору з півтора до п'яти відсотків та запровадження військового збору для платників єдиного податку.
Також запропоновано встановлення щомісячних авансових платежів для мереж А З С. Тобто це питання сьогодні стосовно підняття П Д В не підіймалося.